Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер один. Про зміну риторики Дональда Трампа у бік Путіна та взагалі щодо російсько-української війни поговоримо в нашому сьогоднішньому ефірі. В студії зі мною Ігор Петренко, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Тож, Ігоре, Трамп робить дещо контроверсійні зараз заяви, бо ще тиждень тому він віддавав якісь паси Російській Федерації. Сьогодні ж він агресивно налаштований в бік Путіна та каже, що він у ньому розчарований. Що відбулося та наскільки далеко це зайде?
Так, дійсно, ми бачимо, що е, зміна риторики Трампа фактично на сто вісімдесят градусів. Тут важливо розібратися з самою мотивацією, з тими чинниками, які безпосередньо на це впливають. Я для себе виокремив шість таких основних чинників, про які готовий розказати. По-перше, це таке розчарування в Путіні, в Путіні або радше таке нетерпіння, яке він демонструє. Тобто ми зараз бачимо, що Трамп, він на коні в частині якраз от успішних своїх дій, як він вважає, відповідно щодо Ірану. Ну, а тут, знову ж таки, миротворчий план його щодо Російської Федерації, щодо збільшення тиску на Україну і намагання зав'язати Російську Федерацію і Путіна на укладання якоїсь угоди, він фактично провалився. Тому, вочевидь, що потрібно щось змінювати. Ну і та риторика, яку ми зараз від нього бачимо, це якраз намагання змінити цю ситуацію. Далі ми бачили, що от якраз коли було оголошено про зупинку допомоги Україні, це якраз от кінець червня, початок липня, був тиск з боку союзників і Німеччини, і Франції, і Британії, всі вимагали відповідно пояснень, були заяви і на рівні керівників Європейського Союзу і так далі. Не скажу, що це там прям дуже сильно тригернуло якось відповідно Трампа, але в той же час це мало певне значення, тому що він все ж таки розуміє, що йому потрібна підтримка союзників і в інших регіонах, в інших питаннях, а ще це питання і його митної, відповідно, політики, ну і так далі. Тому все ж таки, я думаю, що позиція союзників, вона теж враховувалася, відповідно, Трампу. А також, безумовно, це політичні ризики. Тобто ми бачили у Конгресі Сполучених Штатів Америки хвилю критики, ми бачили опитування, які показують, що третина американців, вони вважають допомогу Україні недостатньою. Ну і, вочевидь, дії щодо взагалі її зупинки, вони викликають роздратування навіть у доволі таких ядерних прихильників самого Дональда Трампа. Також це проактивна позиція української влади, Зеленського, Єрмака, Сибіги, наших дипломатів, переговорників, відповідно, на всіх рівнях, які постійно намагаються відшукати ключі як до нової адміністрації, як до самого, відповідно, Трампа, так, відповідно, і до Конгресу. Ну і намагання теж працювати з самою громадською думкою Сполучених Штатів Америки, це те, про що ми давно говорили і що є важливим. Також це така своєрідна тактика непередбачуваності, яку реалізовує, реалізовує Трамп.
Він намагається грати у цього такого медмен, да, тобто божевільного лідера, чоловіка, і така тактика, вона має супроводжуватися певними змінами, заявами, чимось таким неочікуваним для створення ситуації, коли той, на кого це має діяти, він буде розгублений, а в ситуації розгубленості можна, знову ж таки, якось лавірувати і тиснути. Ну і важливий чинник, останній, про який я зараз зазначу, але він не останній далеко за значенням, це, звичайно, внутрішня політична гра. Допомога України, вона могла бути частиною політичного торгу у Конгресі за Big Beautiful Bill, да, за цей великий економічний проєкт, відповідно, Трампа. Фактично він міг міняти голоси там республіканців, яструбів в частині там розморожування підтримки України, як певний елемент, який для них є важливим в частині того, щоб отримати необхідну підтримку. Ми знаємо, що доволі було багато дебатів, фактично всі поділилися там п'ятдесят на п'ятдесят в ставленні до цього контроверсійного проєкту. Ну, про нього ми зараз, відповідно, говорити не будемо. Ну і в цілому тут теж треба сказати, що Трамп, він фактично створив перемогу з нічого. Да? Тобто він відхрестився від того, що Пентагон зупинив цю допомогу, каже, де я був не в курсі, але він її розморозив. І тому фактично політичні дивіденди він для них отримав. Хоча, ну, напевно, ми розуміємо, що складно уявити ситуацію, коли керівник Пентагону міг зробити це рішення без якоїсь там консультації або звірки позиції з Білим домом. Ну, це складно собі уявити. Але все одно, ну, тобто Трамп зараз на коні, білий пухнастий, да, звичайно, вбиває людей, Путін такий сякий, от треба діяти, тому, в принципі, умовно кажучи, на порожньому місці він створив собі ситуацію, коли отримує певні політичні дивіденди.
А на вашу думку, чи буде продовжена та посилена допомога Україні саме не в невеличких обсягах, як вона зараз відновилася, а в серйозних обсягах? Тобто, якщо говорити про передачу, наприклад, передових систем П П О, тих же, яких Україні, на жаль, наразі не вистачає, Петріот, ПАК три та інших американських серйозних систем, можливо, щодо постачання важкої техніки, якої теж не вистачає на фронті, яка нам дуже потрібна. Чи все ж таки це буде якась декларативна перемога для внутрішнього електорату Трампа, як остання заява була про аж десять ракет до Петріота? Ну, я не думаю, що це якийсь серйозний обсяг, тому сподіваємося, що вони їх збільшать. На вашу думку, це можливо?
Я думаю, що все ж таки зараз мова буде йти і буде Трамп робити акцент на саме оборонній підтримці, тобто оборонні, те, що потрібно для оборони і для захисту відповідно неба. Тобто передача Петріот скоріше буде, ракет поки що невідомо в якому обсязі, і невідомо, навіщо була зроблена ця заява саме про десять цих, відповідно, ракет. Але не бачу поки що можливості, рішучості з боку адміністрації Трампа давати наступальну зброю для України для проведення там контрнаступів або до якогось більш активного, активного захисту, да, в частині якраз от наступальних дій. Але це може змінитися, тут буде залежати від того, як далі буде грати Путін і Російська Федерація в цій відповідній частині. Тобто ми зараз бачимо, Трамп там зробив заяву з приводу того, що готує сюрприз, чи це буде відповідні санкції проти нефтянки Російської Федерації, чи відповідно щось інше. Але ми маємо розуміти, що безоплатна допомога буде, її буде ставати все менше. Тобто, якщо ми хочемо щось інше, то, вочевидь, потрібно говорити з нашими іншими партнерами, європейськими, з приводу купівлі великого пакету допомоги, і це буде легше і Трампу, відповідно, продати для свого електорату, і показати, що я продовжую і буду підтримувати Україну, але ми це робимо не безкоштовно, а ми теж намагаємося на цьому заробляти. Ну, а далі вже буде підтягувати риторику в частині того, що, ну, у нас же є свої інтереси, ми підписали угоду про мінерали, відповідно, з Україною, треба їх теж там захищати, підтримувати і так далі. Але поки що не бачу а, того, що ця історія, вона конвертується в прям збільшення критично і якраз це тієї зброї, яка б могла давати Україні а, наступати саме, да, і відповідно звільняти свої території. Ну, але, звичайно, що зміни є, тобто ми ж фактично отримали розморозку допомоги, вона пішла, хоч там в менших обсягах, але все одно. Важливо для нас було, і президент Зеленський постійно про це говорив, це системи П П О і ПРО, це пріоритет, і американці фактично це підтвердили. Ну і важливо також те, що, в принципі, оця от заява заморозка відповідно допомоги, вона, знову ж таки, ще більше бустернула саме європейську підтримку допомогу з боку Німеччини. Ми бачили заяву, відповідно, Мерца, а, і передачі, відповідно, Айрісті, які, яку ми будемо очікувати. Вже є заява з боку Європейського Союзу, який шукає там кошти для наповнення фонду підтримки Збройних сил України. Ну, тобто це теж важливий такий плюс, хоч і не, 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 не прямий, але, ну, все ж таки це те, те, що ми, відповідно, отримаємо.
Я дякую вам за цю аналітику, а нашим глядачам дякую за перегляд цього відео. Сподіваємося, що все ж таки Україна буде отримувати більше зброї як від європейських партнерів, так і від США. Я нагадую вам, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку та діліться їм з друзями, та до нових зустрічей.